Всім доброго дня. Трошки підорали ми кукурузу, яка була змолочена, гектарів 10. Нема чого орати зараз. Погода сира, двічі дощ пускався, кукуруза вона стоїть, вона. І ще таких ділянок по пів гектара, мабуть, 9 штучок. І в полі ще стоїть. Така грязіще в нас. Це я вчора орав кукурузу. Нічого ще не мито. Плуга трошки очистив. Плуг Polygon, Одеса, 3х35 ПМУ. Плуг з пластиковими отвалами. Спеціально заказував я текрон на заводі. Вони самі встановили мені, щоб мені не мучитися тоді ні з болтиками, ні з чим. Вони самі поставили, все в зборі прийшло. А чого текрон? Бо у нас дуже суха осінь, це раз у 10 років. Все остальне оце таке, як ви бачите. Викидав я, як Приорія, все воно. Приорія мені прекрасно, Приорія. Хотів розказати, поки стоїмо, про настройки. Центральний винт. У мене по пальцях 71 см. Розкос правий, як стоять ззаду, дивиться на походу трактора, а так скручений чи розкручений. Небагато. Лівий, так як пишуть у ПЛНах усіх, у Велесагро в тому самому, у Діамант є Одеса. І в цьому в характеристиках у Polygon теж пише 515 мм по пальцях. Ми їх скручуємо. На даний момент у мене стоїть цей по пальцях розкос 47 см. Трошки плуг завалюю в борозну. Воно не дуже й видно, а стоїть він вроді і горизонтально, ну то це на цьому розкосові я його трошки завалюю, скручую на 47, не 515 мм, а 470. Тут я поставив на валу отак. Пробував я і сюди вал подвинуть, і посередині. Щось мені найлучше тут показалося. Даже не мені показалося, а тракторові. Все слухаю по тракторові. Трактор МТЗ-82 з передком, без блокіровки, з догрузкою.
Тут стоїть на чи перший отвір, та перший отвір, якщо звідтіля дивиться, звідсіля дивиться в останній отвір. Оце так стоїть. Ну тут я поставив отак. Щось так тракторові найкомфортніше. Колесо не знаю. Оремо ми по грязюці зараз.